Слава Україні! Вітаю, друзі! З вами знову Максютинський, 2 серпня 2023 року. Щойно вам показував святковий нагрузочку одної гілки, що залишена в кроні кореневласного святкового. І ось хочу показати, це ось цьогорічні прививки, ось ці всі. А це ось минулорічна прививка весняна. Ну, так само, як і ці, в принципі. І сигналочка, це в нас є зимостійкий грузин, тобі щедрик. Іде закладка вже сережок. І ось хочу вам показати сигналочку його, якими він пупиришками і який крупний горіх. Виявляється, що він доволі крупний. Ну, це сигналка і гарна вже крона наросла. От минулого року така пишна. Ну як, це цього року ось вона, ось це цього року все пішло. Просто що я кажу, що... О, зламав вітер. Просто що я кажу, що гарно наростає і на себе зелена маса тягне соку. І тим не менше доволі крупний горіх. Я сильно ковиряти не буду, щоб він не пропав. Але горіх крупний. Ось палець не самий тонший. Ось і такий горіх. Це щедрик. Лаваша я вже відео знімав, показував сигналочку біля будинку на прививках. Дійде, скільки там, неділька-дві. Комари гризуть. У нас такий дощик пройшовся потужний, подвійний один і потім ще один. От. І прийде час до збору врожаю, я відео обов'язково зніму. Так що уже язик не повертається сказати, що щедрик то калібр кондитерки. Ну, він крупний. До лаваша, до плоского йому якби з ним не потягатися, але по виходу ядра він його вставляє вільно. Та, вставляє він його вільно. По росту вони в принципі однакові. Дуже гарно ростуть, крупний лист, красивий. Тільки що, мабуть, у лаваша він злегка продовгастий, а в цього такий круглий. От. Красивий окрас. Гарно ростуть, повторюсь, сережки закладаються. От, ну, в принципі, все гуд поки що. Моніліозу не помічено, тут обробок фактично майже не робилося. Від довгоносика робилося, ага, і одна від моніліозу була, да, вірно. От. Ну, тому така картина. Барбаканчик, сигналка. От. Буду знімати відео вже як буде збір врожаю. Все, друзі, всім миру, всім добра, привіт з Рівненщини.